Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас подорож-прогулянка до осіннього лісу. Можливо, знайдемо грибочки. Якщо знайдемо грибочки, то щось смачненьке приготуємо. Приємного всім перегляду! В лісі неймовірна краса. Тихенько, свіже повітря, тільки листя шарудить під ногами. А мій оператор побіг он туди далеко. Буду його доганяти. Так, гриболовля поганенька, але воздух, ліс, листя – все чудесно. О, нарешті пів лісу пройшла і грибочка знайшла. А дивіться, який гарний, маленький. Такі грибочки у нас називаються червоняки. А так то вони підосиновики. Гарно його викрутила, почистила. Ну, який гарний. О, ще один. Подивіться, який гарний, молоденький. Який красень, грубу ніжку яку має. Ну, прогулялася, грибочки знайшла. О. Ось такі два красені. Значить, десь будемо ще шукати. А ось такі гриби, ось такі великі. Не знаю чому, але вони у нас називаються скрипуни. Чи вони їстивні, чи ні, то я не знаю, але ми їх не збираємо. Ось такі ще два. О, три! Ось такі великі-великі гриби. Білі. О, а тут подивіться. Знайшла ще одненького червоняка підосиновика. Подивіться, який гарний. Молоденький і здоровенький. О, так. Я його обчистила, там, де він ріс, прикриваю. Ось іще є один грибочок. А цей дуб у нас називається канадський. Подивіться, який він красивий. Одні листочки зелені, а другі вже червоні.
Кажуть, якщо гуляєте по лісі, треба обов'язково обняти гарного, міцного і здорового дуба. Тоді ви будете здорові і міцні, як цей дуб. І трішки біля нього постояти. По осінньому лісі прогулялися, від дуба сили набралися, пора і додому. Щиро дякую за перегляд, міцного, міцного вам здоров'я і мирного всім неба.